Козацької статури, зовнішності інтелігента, з дикцією актора та з галицьким почуттям гумору. Це все про Богдана Стельмаха, якому от-от виповниться 70. Як святкуватиме Львівщина ювілей відомого поета – далі.
Йому вже 70, і він зовсім не шкодує, що пішов саме стежкою творчості. Хоча після школи вступив на факультет механіко-математичний, однак вже через декілька років зрозумів, що література йому ближча до душі.
Питають, скажімо, на другому курсі: чекайте, а де ж це подівся той чоловік, що тут з нами вчився? А він пішов у поети, пішов на філологію. Для математики в нього не вистачило фантазії.
Змінивши фах, змінилось і життя молодого поета, підхопив вир творчості, і він з головою у неї поринув. І так вже Богдан Стельмах із пером не розлучається 50 років. Він і поет, і драматург, і перекладач, та все ж популярність йому принесли пісенні тексти. Ювіляр уже й не злічить, скільки має їх у своєму доробку. Музику на вірші Стельмаха писали і Івасюк, і Янівський, і Білозір, і Скорик.
Вибухнув такий успіх разом з Ватрою як автор пісень, бо знаний він як автор пісень в 60-х роках. І прекрасні то були пісні, особливо Янівського, я пам'ятаю, «Білий лебідь», «Гуси-лебеді».
Гуси-лебеді.
Пісні Стельмаха і досі популярні, це і «Пшеничне перевесло», і «Мамина світлиця», і «Тільки раз цвіте любов». Їх переспівують і на весіллях, і на хрестинах, і на народних забавах. Пісні, що написав Стельмах, чи не у кожного українського естрадного артиста у репертуарі.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розцвіта дзвінка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас.
У піснях та віршах так хочуть відсвяткувати день народження Богдана Стельмаха. До 70-ліття письменника підготували у театрі Марії Заньковецької концерт за участі зірок української естради. Святкування відбудеться у день народження поета-пісняра 2 жовтня.
Крім Софії Федини, буде Оксана Білозір, буде ще Орфей, Пікардійська терція і багато інших.
Зараз Богдан Стельмах творить для найменших. Працює над збіркою для дітей оповідання у стилі палімтон, коли слова читаються однаково туди і назад. Інна Тафійчук, Євген Ржавський. Новини.